Це історія людини, що не здавалася навіть імперії. У 76 років він гнув підкови, скручував два цвяхи в косичку і ніколи не здавався. Шість разів чемпіон світу з греко-римської боротьби серед професіоналів. Після його тріумфу в Парижі 1905 року про нього заговорила вся Європа. Газети писали: «Чемпіон чемпіонів». Йому пропонували здавати бої за гроші, він відповідав: «Я не баба, ні під кого не ляжу». Сценічний гнів — так, але брудних домовленостей — ніколи. Саме за це публіка обожнювала його силу і характер. Виступав у Німеччині, Франції, СШ. Аншлаги скрізь. Його називали Геркулесом із України. У повсякденні він любив добрий жарт. Давав потримати свою звичайну тростину. Вона важила майже 19 кілограмів. Історії про його неймовірну міць. Не легенди з базару, а свідчення сучасників. Через все життя він ніс любов до України. Коли в документі побачив «Poddubny», і русський власноруч виправив «Піддубний», і українець. Для нього це було принципово, бо він знав, хто він є. Газети описували його поєдинки як справжні стихії. Суперники летіли за куліси, непритомніли, зал шаленів. Але головне, він виходив боротися чесно, до кінця, без компромісів. Після тріумфів – убогість і тиша. Останні роки – Єйськ, допомога сусідів і листи з проханням до комуністичної влади про додатковий хліб. Його звали Іван Піддубний. Народився 8 жовтня 1871 року у селі Красенівка на Черкащині. Чемпіон чемпіонів, сила України і символ незламного характеру.